Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео давайте поговоримо про героїв, яких мають запропонувати на обмін душ і хто це буде. Я вже показувала фото героїв, саме прогнозованих. Ну а тут нагадаю, хто з них що робить, і скажу якусь свою думку по героях. Ну а вибирати, як завжди, потрібно кожному індивідуально, залежно від наявних героїв, потрібних вмінь, кольору чи власних вподобань, або не вибирати. Пропустити це теж рішення кожного. Адже якщо, наприклад, ніхто з героїв не підходить, то завжди можна почекати на наступний обмін, особливо якщо героїв для обміну обмаль і важко їх назбирати. А так здебільшого і буває зараз, а ще якщо без донату грати, то не просто наловити на обмін п'ятизіркових героїв. Тож давайте розпочинати, я пройдусь по порядку по героях, розпочну з десятки, тобто за 10 героїв, і так по зростаючій. Тож нам пропонують за 10 Мортимера з пляжної вечірки, королеву Гуовань з ВТК, Геймдаля в костюмі, героя місяця Нему і Кетла, це в нас Гоблін. Мортимер наносить шкоду цілі 480% і незначну ближнім. Це по половині від основної. В нього середній набір, ще блокує вміння цілі і ближніх ворогів, а натомість герой і ближні союзники відображають блокування вмінь для них. Ще є резіст до води в героя, це пасивка, і друга – це травля водою на 202 всіх ворогів, коли Мортімер ультує. Саме цікавим в нього є блокування вмінь противника, адже рівень шкоди від нього не буде високим, зважаючи на рівень його атаки, а от блокування може згодитися. Герой зайде більше на атаку, адже не на кожного противника він зможе бути ефективним. Є герої, які можуть протистояти блокуванню через клас, резісти, віддачі, мульти і інше, тому потрібно підбирати, але вміння хороше і герой коштує 10. Королева Гуовань, її нещодавно за 20 пропонували, а тут вже стало 10. Тож нагадаю, що вона середній масовик, 330% шкоди наносить, і всі союзники будуть отримувати 10% мани, коли ворог ультуватиме. Протягом 4 ходів і ще 4 ходи на героєві висітиме помста. Якщо ворог захоче задиспелити це, то всі вороги отримають 525 шкоди. Я не знаю, чому вирішили знову повторно дати героя на обмін. Вона була в вересні буквально, ну і за 20. Можливо, тут справа в статах, адже вони в неї слабкі на теперішній час, хоча вміння хороше і герой рідкісний.
Тож, якщо раптом хтось дуже хотів її раніше за 20 і не взяв, тепер це буде коштувати 10. Ну, але при виборі варто враховувати і стати героя, адже ви бачите, що зараз робиться, нові герої вже мають плюс-мінус 1200 атаки, десь так і захисту, а життя може досягати плюс-мінус 2200, це без зламу показники. А ще бонуси костюмів збільшують характеристики, тож герою з слабкими статами буде важко тягатися. Ну і це показує, як змінюється гра, адже Гуовань ще нещодавно цінили дорожче, ніж зараз, а пройшло дуже мало часу. Далі Геймдаль в костюмі. Стати будуть хороші, бо знову ж таки є бонус. Також в костюмі він дає більший шанс на воскресіння. Тут, якщо є герой і потрібно його підсилити, то можна купити костюм. Якщо ж нема, то варто подумати, чи треба такого героя. Бо маму півночі давали на виклик долі навіть, і, думаю, багато хто забрав ще тоді. Чи Альбериха, і так само костюм на них можна підкупити. Тож тут індивідуально, питання, чи треба такого вміння. Нема, вона всім наносить 250% шкоди і вішає паразитів. З 45% атаки і 45% вихилу треба. А ще паразити не дають поставити таунт, а пасивкою її вміння ігнорує таунт. Герой ніби непоганий, але чи варто давати за неї 10 героїв, чи придивитися до когось іншого? Якщо в загальному, то рівень шкоди не надто високий на такий набір мани, середній, ну але паразити ще атакуватимуть ціль, та й проти таунтів вона гратиме. От за 20 пропонують Чорного Цезаря, де вміння схоже, це теж масовик з паразитами, але там 335% і атака паразитів вища, та й характеристики героя. Ну, але й вартість 20, тому так. Тут все пораховано і прораховано. Якщо чесно, то я б героя місяця не брала в обміні душ, хоча вона ще нормальний герой, але то вибір кожного. Кеттл – це в нас гоблін. Здавалося б, гоблін за 10 – це чудово, але чи це так? Я вже десь була згадувала, що серед всіх героїв гоблінів Кеттл займає останні місця. А вся причина в тому, що він рандомний, тобто своє вміння так використовує. Він може або похиляти на 50% і дати зростання, або вдарити противника 350% і накинути отруту. Це шанси по 45% на ці два типи ульти. Але є ще 10% шанс на такий тип ульти, що герой вдарить і себе, і противника 100% шкоди. Ну і повільний набір, хоча хороші характеристики. Тож підійде, якщо комусь подобається лоскотати собі нерви і дуже хочеться гобліна. Далі переходимо до героїв за 15. Тут в нас Сюнь Шанцзюнь з ВТК, Вінні, це квест Альянсу Битва лицарів, Маат в костюмі, Серандит ніндзя і Вотерпайп з мисливців. Сюнь Шанцзюнь він з сім'ї мандрівників, як і Гуовань.
Це шанс збільшити тривалість ефекту. І вміння героя він середній і дає зменшення здоров'я ворогам на 800, але протягом 4 ходів. І аналогічно оверзахіл для союзників. І ще союзникам плюс до генерації мани на 24%, а ворогам мінус до генерації мани. А мінус героя в тому, що і зменшення максимального здоров'я, і захіл він робить протягом 4 ходів, а не зразу. І якщо відхил – це більш поширена практика і багато героїв мають таку ульту, то зменшення здоров'я поступово не дуже. Хотілося б зразу. Адже якщо союзник вже теж готовий ультувати, то знявши здоров'я зразу, противник отримав би більше проблем для команди. А так хіба підчікувати. Ну, не знаю, мені щось не імпонує таке вміння. Далі Вінні, вона відносно новий герой, ну і має хороші захисні характеристики. І на фото вони до апу, а так вона має 962 атаки, 1050 захисту і 1942 життя. Ну і це, мабуть, що найвищі стати серед пропонованих героїв, але повільний набір. Тож вона очищує недуги, оверзахіл на 1200, і це відразу. Резіст до зменшення максимального здоров'я, це привіт попередньому герою, і 60% захисту, поки є це оверздоров'я. Це все для всіх союзників. Як на мене, хороший герой підтримки, зайде в захисну команду і атакуючу, якщо треба саме такого героя, ну і коштує 15. Тож хороший варіант для вибору, якщо треба, то можна подумати над нею. Маат в костюмі – це герой з Дюн, вона в принципі хороший герой, сама по собі була, але з костюмом сильніші стати будуть. По вмінню там мало що відрізняється костюм від оригінала, і так в більшості героїв сезонних. Костюм теж вийшов нещодавно на неї, тож, якщо так сказати, цю версію теж можна назвати новим героєм. За що мені подобаються герої Дюн, то це їх пасивки. Це завжди там щось підтравлюється, хіляється, сліпиться, а в костюмованих героїв їх аж три. Відповідно, і в Маат теж, і ще бонус сім'ї сонця. По вмінню то вона швидкий масовик 220% і зріз захисту на мінус 35%, і зріз атаки вогняним героям на мінус 20%. Вона підійде і на атаку, і на захист, і на титана може зайти, якщо нема ким підрізати броню, або нема героя з вищим зрізом. Тож теж можна придивитися до неї, якщо потрібен герой природи, вона хороший варіант. Серандит – це в нас ніндзя. Як ви знаєте, слабке місце всіх ніндзя – це їх захисні стати. І Серандит не виняток. Вони в нього дуже слабкі. Я думаю, при теперішніх атаках героїв його з каменя неважко вибити буде.
якщо хтось в захист поставить. Його були фіксили, тож стати вищі, як на фото. Це 916 атаки, 788 захисту і 1435 життя, що все одно мало. Ну і ще давайте нагадаю за його вміння, він масовик і ще травить вогнем, і дає ворогам зменшення лікування. А найпотужніша ульта на X3 заряді. Ну не знаю, вміння хороше, але чи допоможе це герою, враховуючи його живучість. Далі Waterpipe, я думаю, багато хто пам'ятає її вміння, або може має цього героя. Вона ставить прислужників, які збивають мінус 5% мани в цілі, а ще вішають мінус до захисту і імунітет до бафів. Пригадую, як мене бісила Waterpipe колись в захисті, і зараз аж руки чешуться її забрати, але чи буде актуальним герой зараз? Її покращували стати, це 863 атаки, 821 захисту та 1645 життя. На теперішній час це небагато, але не найгірший варіант з запропонованих. Ну але саме цікаве вміння – це збивання прислужником мани. Зараз воно не завжди спрацює, наприклад, мультам це не зробиш і не навішається недух прислужника. Герої можуть бути з резістом до зменшення мани, як от, до прикладу, хранителі гарнізону мають таку пасивку. Ще прислужників можна відключити пасивкою героїв китайського Нового року, до прикладу, тобто зараз це не настільки буде ефективним, таке вміння. Та й прислужники мають мало ХП, лише 12%. Це якщо на альфа-зламі, то приблизно 240 ХП матиме прислужник. Тобто при наявності каменя їх можна так збити. Пасивки в Waterpipe хороші, це мисливська мітка і ще 10% шанс звести пряму шкоду. Тож це герой, який може перевернути хід битви збиванням мани. Але, звісно, якщо будуть герої, що дозволять це зробити. Мені особисто дуже імпонує вміння героя, може тому, що часто граю трьохзірковим доном на турнірах і він виручає, але з п'ятизірковими інша ситуація. Ну і переходимо до героїв за 20. Це в нас має бути, так би мовити, еліта, тобто непогані герої, за яких не шкода буде віддати своїх назбираних 20. Це Дедбут Гоблін, Кушанку, Ніндзя, Ксіамара з квесту Альянсу, Чорний Цезар, фестиваль івентів і Одета з таємниць опери. Дедбут – це дуже швидкий гоблін, найперше, що він робить, це перенаправляє бафи з цілі на союзників. Далі 375% шкоди і ще 50% за кожен перенаправлений баф.
Це один з перших гоблінів в грі, тож, думаю, багатьом він знайомий. Як на мене, цікавий герой, підкупляє його набір мани і те, що будь-який баф можна забрати від противника собі і використати проти нього ж. Ну і ціль отримає в'янення ще мінус 300 до захисту, що робить його корисним теж при атаці титана. Кушанку в нього мана заряд, бо він ніндзя, він б'є по цілі і ховається, а коли виходить зі сховку, то наносить шкоду тим противникам, хто ультував, а ще дає цілі божевілля, яке спрацює при повній мані, тож фактично не дасть цілі ультанути. По статах в нього теж було збільшення, і він має 811 атаки, 871 захисту і 1590 життя. Стати не надто високі, але коли він ультане і сховається, то отримуватиме менше шкоди. Цікавим в його вмінні є саме можливість заблочити ульту ворогу божевільною атакою. Хоча, знову ж таки, як і з іншими дебафами для противника, можна зіткнутися з класом, захистом і так далі. Ну і герой більше саме атакуючий, адже в нього заряд, і коли потрібно використати X1, щоб накинути божевільну атаку, то зрозуміло, що контролювати це можна в атаці. Ксіамара – це середній масовик 300%, що вже непогано, а також на наступний хід вона отримує плюс 100% до сили вміння і кожного ходу збільшуватиметься на 25% і до 200%, тобто її друга ульта вже буде вищою. А ще вона вішає на ворогів такого собі кораптора мани, який даватиме покарання 400 шкоди за додаткову ману. Це може бути отримання мани від вміння, пасивки і так далі, тобто з будь-якого джерела. Непогане вміння, і герой доволі сильно б'є, особливо на другий раз. Тож це добре. Також Ксіамара теж відносно новий герой і має вищі характеристики від багатьох пропонованих тут героїв. Її теж фіксили, і в неї зараз 1044 атаки, 935 захисту і 1629 життя. Тож тут в нас два схожі за ультою герої, масовики, Маат за 15 і Ксіамара за 20. Маат швидка і зріз захисту, а Ксіамара розкастується на вищу шкоду вмінням, але середній набір і 20 коштує. Але обоє доволі цікаві герої. Чорний Цезар, середній масовик 335% і накидає паразитів на ворогів з 100% атаки і 45% на вихил. А ще паразити дають мінус до атаки своєму власнику. Також в Цезаря нормальні характеристики, адже він виходив не так давно, тож вони вже підвищені. Звісно, не такі, як в свіженьких, але все ж. Ну, що тут сказати, герой нормальний, підійде і на атаку, і на захист, а також на безхілові режими. Тож, якщо потрібен і підходить в команду, то можна брати.
І залишилась Одетта. Вона дає танок всім союзникам, крім себе. Собі ставить хіл і ухилення, ну а танок не дає щось навішати на героїв і отримати теж. А ще його не можна задиспелити. Зніметься, коли герой загине, тобто Одетта, або після закінчення тривалості ходів. А ще в героїв є шанс 50% нанести 360% шкоди рандомно ворогу після ульти противника. Цікавий герой, адже танцем допоможе захиститися від різних травильників, Бернадети, адже вона не задиспелить його, і всіх, хто може щось навішати. Єдине, що в команду з Одетою недоцільно буде брати героїв, чиє вміння зав'язане лише на бафах, адже танок Одети їх зніме і не дасть поставити нові. А так, в загальному хороший герой. Я, до речі, її копією граю на турнірах, це я про трьохзіркову лебідку. Майже ідентичне вміння. Так, це не в порівняння, бо для п'ятизіркового героя більший спектр використання, але вміння хороше. Тож Одета непоганий варіант для вибору теж. Отож, таких героїв мають нам запропонувати на цей обмін душ. Ще є час подумати над вибором, проаналізувати, кого краще і придбати, і якого саме потрібно героя. Також всі актуальні характеристики і цифри по вмінню можна буде переглянути, коли дадуть героїв на вибір, адже декого з героїв фіксили, за що я згадувала, коли розповідала за них. Тож герої, які мені найбільше подобаються в цьому списку, це Вінні, Маат, Вотерпайп, Чорний Цезар, Одетта, Дедбуд, Ксіамара. Чи буду я когось брати зі списку, я ще думаю. Є 15 героїв, тож не знаю. Може, на інший обмін зачекаю, ще подивлюся. Пишіть, хто вам подобається зі списку і кого хотіли б собі забрати. Також, якщо є хтось з героїв, пишіть свій досвід, як вам цей герой, щоб допомогти іншим зробити свій вибір. У мене нема жодного з них. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.